Всім привіт! Я сьогодні вам розкажу, як крутить е, самокрутки. Нам треба е, табак, тютюн, тютюн, папірці і фільтри. Ось, в мене специфічний спосіб крутить. Е, с... Блін, це ж мама може побачити в Ютубі. Мама, та це я для друга кручу. Е, в мене специфічний спосіб крутити е, самокрутки, як те, як крутять всі, в мене ніколи в житті не виходило. І я винайшла свою е, формулу. Е, на папірець збоку, так, треба взяти, щоб була оця клейка сторона доверху, на папірець збоку кладемо фільтр. Ну, це ясно все. Далі, треба зробити таку е, полосочку з тютюнчика. Ось так, і перекласти на папірець. Так. Зараз далі його трошки утрамбувати і робити ось такі рухи. Ну, це теж це логічно. І далі весь секрет в закручуванні. Чекайте. Да, так. Так. Всі просто от якось, всіх так виходить, що вони беруть і отак одразу закручують доверху. У мене так ніколи в житті не виходить. Тому я завжди починаю крутити, я починаю з фільтра, ось так загортаю, і далі воно вже підхоплюється, і тут уже все. Ви робили так?
Нет.
Ніхто так не робить.
Я сразу.
Я реально не вмію, типу, по-іншому. Я завжди починаю з фільтра загортувати, і воно просто підхоплюється.
У нас тут какой-то этот завод лайфхаков.
Угу. Ну і все, облизати цю клейку штучку, і я теж, до речі, загортаю спочатку з фільтра, щоб воно було плотно, бо потім може бути не плотно. І далі вже підхоплюю. І все. Ось такі в мене завжди кривульки виходять. Всім до побачення.